Подивимося на Херсонщину. Постраждали щонайменше двоє людей. Росіяни обстріляли центральний район Херсона. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено багатоповерхівки, у будинках понівечено балкони, стіни, дахи і немає шибок. Олександр Толоконніков долучається до бесіди. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, як чуєте?
Добре чую, добрий день.
Що ми маємо розуміти про безпекову, умовну безпекову ситуацію, про станом на зараз? Що встигаєте відновити, що ні?
Ну, умовно, одразу ж виїжджають комунальні служби. Якщо казати по обстрілам, от вночі обстріляли центральний район, туди одразу виїхали парки Херсону, Херкарс, наша обласна аварійна рятувальна служба, і е, одразу почали е, робити все для того, щоб відновити або закрити хоча б тимчасово вікна, прикрити дахи, ну і допомогти людям, які постраждали внаслідок цього. Нагадаю, що постраждала жінка сімдесяти шести років та ще одна жінка вісімдесят п'ять років також отримала акуботравму. Їх було доправлено до лікарні, надана допомога.
Давайте проговоримо про заклади освіти і медичні заклади, бо якось в якийсь певний момент ми перестали лічити зруйновані пошкодження, а от напередодні знову зруйнували освітній заклад. То що ми маємо розуміти? В кількість освітніх зруйнованих закладів і небезпека для медицини в регіоні, як це виглядає? Чи всім вистачить місця? Як ви вирішуєте це питання? Оці два.
Ну, стосовно медицини, то продовжують працювати наші медики, продовжують релоковувати, якщо потрібно, як для прикладу, Бериславська районна лікарня, яка знаходилась на березі, зараз вона не функціонує, тому що туди прилетіло безліч кабів, артилерії накривали безкінечно, ну і там дрони постійно літають, тому цей, поки що цей заклад релокували в найближчий район, куди зараз довозять потім також або волонтери, або з опорних пунктів виїжджають швидкі, їдуть в Берислав, забирають постраждалих і везуть вже в сусідній район, так скажемо. Ось, ну і таким чином працюють всі лікарні. Крім того, ми заглиблюємося в землю, на жаль, під землю, точніше, лікарні продовжують будуватися, відкриватися під землею в самому Херсоні. Ну і такі ж сховища робимо в різних районних лікарнях. Ну і продовжуємо розширяти е, такі стабпункти, ФАПи по селам. Тому з цим поки що у нас зараз приблизно тридцять відсотків населення проживає на Херсонщині, то із тою кількістю закладів медичної допомоги і з медиками, які продовжують працювати, то цього достатньо більш ніж. Що стосується освітніх закладів, то тут також зараз шістдесят дев'ять тисяч учнів закінчили онлайн навчання. Наразі будемо дивитися, що в наступному році скільки буде учнів, але плануємо відкрити мінімум п'ятнадцять закладів освіти, які будуть зробити, працювати в змішаному формі навчання, і діти вже зможуть піти з першого вересня туди вчитися.
Пане Олександре, з'явилася інформація про те, що окупаційна влада на Херсонщині, на окупованій частині, хоче відкрити певну лабораторію Россільгоспцентру. Це що воно таке, навіщо і для якої маніпуляції готуються?
Ну, стосовно всіх оцих нововведень, і місцеві люди зараз, які там зараз в окупації, вони всі розповідають одне і те, що всі якісь нововведення зі сторони Росії е, покликані і зроблені для того, щоб або забрати землю, або заставити людей переоформити землю, або бізнес переоформити. Тобто і всі ці от різні е, як так, структури, які вони там вибудовують, вони зроблені для того, щоб забрати щось у людей. До цього вони вибудовували систему, яка буде контролювати і не можна вище, ніж там якоїсь ціни продавати зерно, і зерно можна продавати тільки державі, ну тобто державі-окупанту. Таким чином вони хочуть за безцінь викупити знову збіжжя у людей, ну і залишити їх без, без грошей. Також до цього була система, треба переоформити для того, щоб працювати як аграрій, треба переоформити за російським законодавством, внести в реєстр, для цього також була окрема структура створена. Ну, думаю, що та ж сама система буде і в цьому напрямку працювати, щоб людей закрутити, як кажуть, гайки людям в черговий раз і заставити їх працювати на благо окупанта, а не щоб виживати самі.
Літня пора, літньо-осіння традиційно дуже прибуткова була для аграріїв і для фермерів Херсонщини. Що нині можемо спостерігати, що буде чи не буде, і щоб не запитувати лише про кавун, що ми будемо їсти з Херсонщини?
Ну, у нас є трошки, навіть попри те, що були морози, є трошки і черешні, черешневих садів, які дали черешню, трохи пробували ми черешню. Є е, наші аграрії, які вирощували в теплицях і полуницю, також полуниця є херсонська. Ну, кавунів, звичайно, чекаємо. Але е, дуже гарну історію зіграла для фермерів. От нещодавно був День фермера, і ми спілкувалися з Олександром Сергійовичем. Олександр Сергійович спілкувався, нагороджував фермерів. І вони кажуть, що от в цьому році набагато кращий урожай, тому що ми запустили полив, запустили систему орошення, яку зруйнували росіяни яка зараз буде орошувати, дає можливість орошувати чотири тисячі гектарів. І це дуже велика така допомога для наших гектар, аграріїв. Вони тепер зможуть на цих полях вирощувати і вже вирощують і томати. А томат херсонський всі знають, мабуть, всі, всій Європі знають, наскільки він смачний і яка паста з нього смачна. І тому потрошку відновлюємося, і будуть ще проекти вже реалізуються, які будуть відновлювати Інгулецьку орошувальну станцію і орошувальні канали. Тому будемо працювати в цьому напрямку і розвивати, щоб повернути славу аграрну Херсонщині.
Дякую вам, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Усі країни.